Ти спала, ти спатуняла, а я тебе розбудила, щоб відео записувати, да, Манюнчик? І як ви бачите, у мене тут доволі величенька посилочка. Тест нових матеріалів. Зараз буду розповідати вам свої враження, буду тестувати їх на малюнку і подивимося взагалі на результати і чи це того вартує. Тож давайте вже починати. Якщо ви не підписані на мій канал, то не забудьте, будь ласка, підписатися. Я буду дуже вам вдячна за підтримку у вигляді вподобайки чи коментаря, підписки також, тому що хочеться, щоб мій канал хоч потрошечку, але розвивався. До речі, як вам оновлення мого робочого місця? Коли думала, нафарбуюсь крапалик для відео, і в результаті... Ні, ну я не накладала тон на обличчя, тому, в принципі, можна сказати, мінімально. Посилка в мене доволі величенька, але насправді там небагато матеріалів. Зараз будемо починати її розпаковувати. Обожнюю процес розпаковки. Навіть коли знаю, що там лежить, все одно дуже люблю. Це в мене папір для маркерів Sketch Mix Media Pad 18 на 18 см, 36 аркушів. Я ще ніколи на ньому не малювала. У мене до цього був папір від Canson, і він мені не дуже подобався, тому що він був сильно гладким і на ньому було мені взагалі неприємно малювати. Та-да-дам, там-там-там. Обережно, аби не пошкодити коробочку. Не дарма, до речі, тут є ручка. Сьогодні в мене нарешті новиночка. Спиртові маркери! Уху! Дуже-дуже рада спробувати саме спиртові маркери, тому що дуже давно про них думала. В даному випадку, ну. Тут він, до речі, дуже приємний. You can paint on both sides of the paper. Дуже гладенький. Щоб ви бачили, як він з'єднаний між собою, як зшиті листочки. Білий, білющий папір. Дуже щільний, як на мене. От прямо відчувається, що це така легенька картонка. Обана, обережно, обережно. Яка зручна підставочка. У нас вітає листівочка. Ось така ще листівочка. Викраска. Викраска усіх маркерів. Написано не тільки їхній номер, а і назва. Маркери потрібно зберігати горизонтально. Дивлячись на цю палітру, мені виглядає прямо такою, знову-таки, різноманітною. Кожен з маркерів знаходиться у такому контейнері, вам не дуже видно, тому що він там десь в глибині. І якщо ви його виймаєте, Бачите, маркер, ось цей верхній, він не падає. Вони можуть чуть-чуть зміщуватися, в принципі, але він не падає. Тому якщо ви будете використовувати один маркер, потім класти його назад, вам буде дуже легко попасти. Та навіть якщо ви декілька, в принципі, витягнете, ви все одно зможете попасти в той отвір, що, як на мене, дуже зручно зберігати їх, тому що вони не падають, вони супер класно тримаються. Це взагалі шикарно. Дивіться, навіть з самого низу можна взяти маркер і нічого не впаде. Це дуже круто. І ці, до речі, доволі такі широкі отвори, тому попасти в ними маркерами також дуже просто. Біленькі, мінімалістичні, красиві. Також номер, який не стирається. У нас є долото і в нас є пуля. На жаль, тут немає накінечника браш, він мені подобається найбільше, але що поробиш, тут тільки такий. Скетч-маркера в нього накінечник довший, у Arrtx накінечник менший. І також в скетч-маркера він трошки гостріший, в Arrtx він менш гострий, він більш заокруглений. Це якщо в порівнянні. Наскільки це зручніше чи не зручніше в роботі, не знаю, потрібно тестувати. Якщо ми подивимося на долото, і Arrtx трошечки товстіший, і так само, бачите, від скетч-маркера він довший, від Arrtx він коротший. Не знаю, як це воно буде впливати на процес роботи, але поки є як є. До речі, що хочу сказати, від Arrtx закриваються маркери значно легше, як від скетч-маркера. Тут прямо треба силу докласти, аби його закрити, тут значно легше. Зручно сидять у руці, вони не важкі, вони дуже-дуже легесенькі, і я думаю, що ними буде зручно малювати. Плюс я навела порядок ось тут, тепер це виглядає більш зрозуміло для мене, скільки кольорів яких іде. Але дивитися, коли я буду обирати палітру для малюнку, я все рівно буду на ось цю от палітру, тому що вона зручніша, тут значно простіше вибирати. Що стосується відповідності до ковпачків, то, чесно вам скажу, я просто забула відслідковувати, наскільки ковпачок відповідає маркеру. Тому що я перевіряла перші, вони мені підходили, вони відповідали, і потім я просто забулася. Ось звернула тільки увагу, що, наприклад, пастель Pink, да, оцей от 17-й, він не відповідає, він, зараз я вам його знайду десь ось тут, да. Ось який він в реальності на ковпачку, і ось який він тут. Тобто два абсолютно різних відтінка. Але в більшості ковпачок або дуже схожий на викраску, або зовсім трошечки відрізняє. І якщо ви пам'ятаєте, коли я малювала акриловим маркером і робила розбір, то я дуже таки бурчала, ну, якщо це можна назвати бурчанням, те, що там не було зелених. Тобто там настільки було мінімально зелених, або вони були, знаєте, такі дуже такі насичені зелені, і мені не вистачало цієї трав'янистості, щоб я могла малювати пейзажики, які я зараз прям особливо полюбила малювати. І що я бачу тут? Це скарб. Я просто в захваті. Ви тільки подивіться на різноманіття зелених. Вам тут і теплі зелені оливкові, вам тут і такі більш жовтуваті зелені, і більш холодні зелені, і зелені змішані з синім. Коротше, відтінків зелених тут настільки багато, що малювати ним природу взагалі ідеально. Я взагалі, коли робила викраску оцих от зелених, я прямо уявляла оці пейзажики з мультфільмів Студіо Гіблі, і я прямо дуже-дуже хочу спробувати намалювати одну ілюстрацію в цьому стилі з цими маркерами, щоб подивитися, як це взагалі буде виглядати.
Також дуже велика, в принципі, палітра рожевих, щоб таких тілесних я тут не знайшла особливо багато. Тут начебто є ось, наприклад, бежевий, пінк ось такий, тобто для якоїсь дуже світлої шкіри можна використовувати ось ці от відтінки, плюс ось тут ще трошки рожеватих. Тому для якоїсь такої дуже світлої шкіри, я б сказала, як порцелянової, ось ці відтінки підійдуть більше. Якщо ж ви хочете малювати такий більш тілесну шкіру, да, ось, наприклад, як у мене, яка не є ось такою порцеляною, то тут таких відтінків я, в принципі, не особливо знайшла. Ви, звісно, можете використовувати ось цей сенд, типу пісок ось такий, що може підходити, і десь в тінях додавати, звісно, там якогось ось такого бежевого з додатком теракотового і рожевого. Тоді ви, в принципі, зможете щось намішати. Але прям такого, щоб, знаєте, чисто тілесного, то я тут, наприклад, не знайшла. Ось як, наприклад, в мене був акварельний ось тут нюд в санці, да, то ось тут прям він був таким тілесним-тілесним, більше вже не як порцеляновий, а до такого більш звичайного типу шкіри. Багато відтінків сірих, що мені дуже сподобалось, і також є, можна сказати, на будь-який смак, тому що є як холодні сірі, так і теплі сірі, що теж класно використовувати для різних робіт, тому що дуже часто нам потрібен сірий, але ми не попадаємо по відтінку, і потім все йде не туди, коротше, шкереберть. Блакитних якраз таки тут значно менше, ніж в акрилових маркерах, і це мене трошечки засмутило, тому що я дуже-дуже люблю блакитні кольори, прямо обожнюю, і тому в акрилових маркерах це для мене була радість. А ось тут мені трошечки не вистачило блакитних. Ви, як можете побачити, тут є ось такі темні, мені дуже подобаються глибокі кольори, і ось також є світленькі, і потім вони вже переходять в зеленкуваті відтінки. В принципі, для того, щоб намалювати водичку, все одно цих відтінків має вистачити, я думаю. Дуже багато пастельних відтінків. Також в нас тут в лінійці представлені флюоресцентні, оранжевий, жовтий, червоний, ну, типу червоний, він більш рожевий. І десь там ще якийсь був, їх, здається, їх всього 4. Ось 125-й Rose, 121-й, Orange 122, 123. Тобто в нас представлені 4 флюоресцентних. Також у нас, звісно ж, є чорний, куди ж без нього, і білий, але в даному випадку він називається блендер. Трошечки так ближче все це показати, щоб ви змогли оцінити просто ці кольори. Але перше враження мені подобається. Подивимося ще, як я їх буду комбінувати в роботі, як вони будуть між собою змішуватися і так далі. Але перше враження мені до вподоби. Тепер я готова працювати в кольорі і малювати щось. Окей, що ж я хочу перше сказати, я вже намалювала скетч, я вирішила, що хочу щось помалювати губки, тому що не малювала їх вже хто знає коли насправді, і вирішила, що окей, треба трошечки призупинитися з пейзажами, помалюю я губки. І перше, що я почала, це, звісно ж, намітила контур, який я зараз клячкою буду потрошечки стирати, але взагалі перше моє враження від паперу просто нереальне. Насправді він мені настільки приємний, що я б на ньому прямо б скетчила, так само, як у скетчбуці. Тобто Надзвичайно легко кладеться лінія, можна робити нашаровування ліній, і це також виглядає дуже гарно. Не знаю, наскільки воно вам зараз видно. По скетчингу мені подобається, тому що якщо порівнювати з моїм попереднім папером Canson, на який я, блін, жалуюсь, на ньому малювати олівцем було дуже неприємно. А воно якось шкрябало папір, він дуже погано стирався, цей олівець, не можна було нашаровування зробити. Коротше, там тільки буквально для лайн-арту самим лайнером, але або олівцем, але ніяких там деталей чи промальовки там і бути не могло. Коротше, мені той папір прям взагалі не подобається, як ви вже, <laughs> мабуть, здогадалися з моїх розповідей. А цей, принаймні, для олівця прямо дуже мені зайшов, надзвичайно класний. Зараз побачимо, як він буде справлятися з маркером. Мені аж трошечки лячно. Я вирішила обрати зараз три маркери для роботи, 10, другий і перший, і створити перші губи доволі такими виразними, темними, яскравими. Ух ти! Так, і перший блік я вже благополучно замалювала. Окей, будемо потім шукати мою білу ручку. До речі, долото доволі м'якеньке, не таке твердюче, як я думала. Тож зараз я взяла маркери і буду пробувати створювати градієнти. Я зараз користуюся лише трьома маркерами, які я показала вам раніше. Спочатку я нанесла один загальний тон, потім я взяла маркер на тон темніше і почала вводити такі контури. Потім повернулася знову до попереднього маркера, щоб трошечки змішати і створити більш плавний градієнт. Потім я знову взяла темніший маркер, затемнивши ще більше кутики, щоб додати більше глибини, і взяла попередній маркер, щоб зробити більш гладкий градієнт. Тобто я працювала, по суті, однією схемою. Трьома користувалася маркерами і постійно використовувала попередній тон, щоб згладити перехід. Я не хотіла робити супергладкий перехід і не хотіла робити дуже різких контурів. Тобто це мало бути щось середнє, якийсь такий результат. Мені такий варіант подобається значно більше. А також я тут залишала відблиски, тому що не хотіла їх перекривати, бо не знала, як у мене спрацює біла ручка чи не спрацює, тому що раніше вона у мене не працювала. Чи то вона не хотіла по маркеру малювати, чи по паперу, я не знаю. Тому я не була впевнена, як вона спрацює тут. Але вирішила потім взяти її все-таки, скористатися і подивитися, як тут що буде. До речі, тут взяла інший маркер, такий, бачите, більш тілесний, бо захотілося додати трошечки такого тепла всерединку. Вам воно настільки сильно не видно на відео, насправді, як воно є в реальності, чомусь не може до кінця ця камера передати відтінки, але вже є як є. Також я взяла кольорові олівці також цього бренду, щоб вже все просто було одненьким, подивитися, як воно працює суцільно, тому що захотілося додати якоїсь текстурки. Адже маркери, вони створюють максимально, знаєте, таке плоске зображення, навіть якщо Використовувати ось такі от градієнти. І мені часто не вистачає цієї текстури. Тому я взяла олівець, щоб додати ось цієї, знаєте, такої як рихлості нібито на малюнок, і через це вони мені виглядають значно більш такими живими. Дуже люблю саме олівцем завершувати малюнок. До речі, все-таки ручка тут спрацювала доволі добре. Вона малювала поверх, а не просто шкрябала папір, як це було раніше. Тому, в принципі, я непогано задоволена, в принципі, результатом. Думаю, що можна просто взяти ручку більш товсту, і тоді мені буде ефект подобатися більше. Тепер я захотіла наступні губки робити трошечки світлішими, не настільки темними, але, по суті, використовувати ту саму техніку, коли я малюю одним кольором, потім беру другий, потім повертаюсь до попереднього, змішую, утворюю ось такий от ефект. Ці губи мені хотілося створити більш такими ніжними, тендітними. Тобто сьогодні я працювала саме в такій кольоровій палітрі, як ви бачите, все таке червоне, рожеве, тепле. Я не використовувала інші кольори, захотіла сьогодні, знаєте, на таких стандартних попрацювати, подивитися, як вони працюють. І згодом я однозначно спробую і інші кольори, тому що мені, дуже сильно хочеться намалювати, знаєте, якийсь такий пейзажик, щось таке мультиплікаційне, і використати зелені, сині, от прям вже аж руки чешуться, так хочеться спробувати, тому я думаю, що наступне відео, мабуть, таки буде про це. Тож сьогодні зосереджуся лише на таких червоних рожевих і помалюю лише губи. Як бачите, тут я також використовувала ще сірі кольори, он я збоку підписала, щоб вам було зручніше орієнтуватися, щоб пропрацювати трошечки зубки, покласти на них тіні і не робити їх абсолютно такими білосніжними. Далі я, по суті, повторюю ту саму методику, яка була в попередніх губах, тобто використовую олівець, додаю текстурки, роблю такі більш цікаві губи. Знову ж таки, на відео воно, бачите, у вас таке більш нібито, я б сказала, як піксельне, да? А вживу воно трохи виглядає м'якіше, але нічого. Тут я також вирішила взяти свій механічний олівець, щоб чуть-чуточку додати чіткості зубкам. Хотілося в оцих нібито як проміжках додати таку, знаєте, глибшу тінь. В принципі, мені тут також подобається ефект, коли працювати з такими світлими кольорами. Червоних, я вважаю, достатньо, аби створювати гарний такий градієнт. І останній я вирішила зробити максимально такими світлими, тілесними, рожевими, знаєте, як нібито для порцелянової шкіри. Але ефект той самий. Тепер хочу взагалі поговорити про те, як вони наносяться. Не знаю, як вони будуть працювати з іншим папером, тому що в цьому відео я використала все від одного бренду, щоб перевірити, як воно працює. Це, знаєте, як коли ми беремо догляд за волоссям і бажано використовувати шампунь, кондиціонер, маску одного бренду, щоб посилити ефект. Тут так само я захотіла скористатися, по суті, цим методом. На цьому папері маркери працюють відмінно. Ну, особисто мені сподобалося дуже сильно. Вони лягають м'яко, градієнт утворюється гарний, ну, як для моєї техніки, так точно. Не знаю, можливо, для якоїсь більш детальної, хоча, впевнена, це можна зробити.
Наноситься гарно. Олівець поверх маркерів теж наноситься м'яко, класно, не потрібно якихось, знаєте, надзусиль. Маркерна, кажу, біла ручка гелева також наноситься добре, її видно, вона не шкрябає папір, залишає такий гарний відблиск. Олівець сам механічний для скетчу працює класно, лягає дуже м'якенько, стирається без проблем. За рахунок того, що папір дуже такий цупкий, як картон, коли стираєш, немає такого страху, що ти якось помнеш свій папір, тому що він дуже твердий. Просто я отримала колосальне задоволення. У мене особливо не було досвіду малювання спиртовим маркером, у мене до цього були з Аліекспресу. Вони були непогані, але за рахунок того, що в мене не було близьких між собою кольорів, було дуже важко їх змішати. Плюс у мене не було нормального паперу, тому в мене роботи виходили не такі, як я хотіла. Тому, по суті, нормального такого досвіду в мене не було, і це найбільш нормальний і класний досвід, який в мене був з маркерами. Тому особливо, знаєте, порівнювати в мене з чимось немає. Тому я сьогодні концентруюся лише на тому, що просто оцінюю свою думку стосовно цього матеріалу, от як він є, без якогось там порівняння. І без ось цього порівняння мені справді сподобалося. Я отримала задоволення, а мені здається, що це в роботі є найважливішим. Тому що я не відчувала якогось, знаєте, дискомфорту від процесу, як у мене було раніше, коли я малювала акварельними чи спиртовими маркерами.
Відео воно виглядає більш якось зернисто, не настільки м'яко, як воно виглядає тут, воно виглядає якимось більш рихлим, <laughs> більш якимось деталізованим, ніби різкості, знаєте, додали в редакторі. В реальності, коли я на нього дивлюся, воно виглядає все значно м'якіше. Тут в наборі є блендер, яким я ще не користувалася, яким можна зробити ще більш гладкі переходи. Просто в моїй техніці я не люблю, коли все надто гладко. Мені подобається, коли певні контура видимі, коли якось комбінується і гладкість, і різкість, тому я не використовувала сьогодні блендера, захотіла спробувати лише такими кольорами поєднати. Дуже сподобалося їхнє нанесення, дуже сподобалася їхня яскравість. Палітра теж мене порадувала, вона теж виглядає доволі класною, і я впевнена, на неї можна створювати цікаві роботи, чим я і займуся, але вже не в цьому відео. Міцно тримається, не випадають з ось цих контейнерів, що його зручно можна поставити і користуватися таким чином в роботі. Дуже цікаво подивитися, що там ще є, які ще є серії. До речі, ось є певний такий момент. Там було написано, що це двосторонній папір, Але ось я малювала і воно перебилося на цю сторону, до речі, я цього не перевірила. Ось тут, де в мене губки світленькі, то цього, в принципі, не видно зовсім-зовсім чуть-чуть. Тут, де губки синіші і де я більше мазала маркером, більше видно. А ось тут, там, де темний такий маркер і багато нашаровань, прям інтенсивно видно, що воно перебилося на іншу сторінку. Тому звертайте на це увагу. Ця сторінка абсолютно чиста, тобто сюди нічого не перебилось, але ось на цій стороні трошечки є. Якщо ви, звісно, будете використовувати це в навчальних матеріалах, то, типу, цілком можна малювати спокійно і ось тут, якщо у вас воно буде приблизно ось таке, да, а не ось таке, а не ось таке прямо темне. Але ось, в принципі, щось двосторонній папір виглядає якось мені дивно. Може, я забагато маркеру використовувала, але ж хотілося прям такі соковиті губки зробити. Коротше, мені сподобалось. Як вам? Чи малювати мені більше? Бо принаймні на цьому навіть аркуші в мене ще купа-купа місця вільного. До речі, малювала в більшості я саме долотом, і мені дуже сподобалося нанесення, він доволі м'який і класний. Взяла лише ці. Зараз буду наводити порядки. Глобально тут, в принципі, нічого не зміниться, воно залишиться все на тих місцях, але принаймні якісь зимові атрибути зараз підуть в шафу.
Я тут зробила перестановочку на весну, я трошки не дочекалася 1 березня, тому що зазвичай я цим займаюся в перший день нового місяця, точніше нового сезону.
Тут я вирішила не чекати, оскільки нас погода дуже радує останнім часом сонячними днями, і це просто мене дуже надихнуло на те, щоб нарешті прибрати зимовий декор, нарешті прибрати всю метушню, що в мене тут була. Вона мені дуже подобалась насправді. Просто вже за такий довгий період осінь-зиму я трошки від цього втомилася, і тому я максимально все прибрала, залишивши лише мінімально якийсь декор. Ось тут в мене буде стояти ще мій планшет чи ноутбук ось такого плану, і максимально просто. Можливо, з часом, коли я буду щось малювати на якихось окремих листах, а не в скетчбуці, я буду сюди чи сюди щось вішати. Але поки це все. Із зимового декору в мене залишився лише ось цей олень, тому що він мені насправді дуже подобається. І весь сезон він в мене стояв у вітальні біля телевізора, тому зараз я вирішила перенести його сюди, тому що він біленький. Якби він був там червоний чи, знаєте, щось таке, то я б його теж в шухляду. А оскільки він білий, я подумала, що йому тут гарно пасуватиме місце. І нарешті прибралася також ось тут. Зараз розповім вам детально.
Тож так зараз виглядає моє оновлене робоче місце, максимально порожньо. Ось в цій зоні буде стояти планшет чи ноутбук, там вони на стопці таких от книжок стоять, але зараз я їх прибрала, тому що мені потрібен простір для нової розпаковки і тесту матеріалів. Тож тут в мене залишились мої, в принципі, білі панелі, які в мене були до цього. Всі свої малюнки я позабирала, тому що вони вже висять тут декілька років навіть. Залишила лише декілька, які мені дуже подобаються. Також не нову, а картину, здається, минулого року туди запихнула, тому що щось мені хотілося такої синьої тематики. Стінку я також прибрала, залишився тут лише свій мудборд на 25 рік. Можливо, сюди буду додавати свої малюнки, але поки що це виглядає ось таким чином. І також я трошечки прибралася в ось цій своїй зоні полички, тим, що я додала сюди там чорнила, мої розтушовки, якими я не користуюсь, можливо, хоч так буду ними користуватися. І також ось цих маленьких кіндерушок, які в мене стояли в цій зоні, я їх поставила от сюди на окремі полички, тому що я не готова їх прибрати, вони мені настільки сильно подобаються, що вони будуть в мене тут стояти. Прибралася нарешті в оцій моїй шухляді такій, бачите, мій стелаж, який я там замовляла з Сінсею. Тепер в мене мінімально навіть ось тут, тому що я зрозуміла, що мені не потрібно стільки мотлуху, який там був закиданий. Залишила всі свої маркери в цих коробках, тому що мені немає де їх складати, якщо їх повиймати з коробок. Плюс мені дуже подобаються всі ці коробочки, особливо ця от рожевенька. Ви огляд бачили, якщо не бачили, то подивіться. На другій полиці в мене розташовується мій ноутбук, тому що не люблю, коли він залишається на столі. В чохлі він виглядає дуже таким громістким, а без чохла мені його страшно тут зберігати, тому що щось ще на нього впаде або що, тому він в мене завжди лежить ось тут. А третя полиця в мене такий, знаєте, як збір коробки моїх маркерів. Ось там одна, друга, третя, коротше, їх тут багато, плюс олівці, плюс там ще пастелька, і там ще пастелька. Коротше, тут все, що не помістилось у мене на першій полиці, що я не можу поставити на другу полицю, тому воно все в мене тут. Раніше воно в мене все було в закритій шухляді мого столу, але тепер воно все знаходиться тут. В принципі, це доволі зручно, тому що витягнути це можна доволі швидко і все.
Це дуже погано. Ми не туди приїхали, це дуже погано. Але зараз треба побігти дуже швидко, і походу ми не встигаємо все-таки в KFC. Біда сьогодні. Я взяла шоколадку. Люблю ці звуки. Не встигаємо на потяг, а в KFC все одно встигнемо. Ой, Саша. Я укутана, але мороз, холодно. Під низом у мене три кофти і плюс ще термокостюм, і я ще отут шарф.
Номер 025026.
Коротше, ми зайшли в наш дуже-дуже-дуже красивий номер. Він отакий у нас красивезний, невеличкий, зовсім малюнечкий, але якраз тут цього, в принципі, достатньо. У нас зеркальце красиве, крутецький дуже столик, він мені дуже подобається. Я, в принципі, хотіла, щоб у нас такий вдома був. Вид на внутрішній дворик ось такий от непоганенький. Навіть власний балкончик ось тут є, можна виходити, але я не хочу, бо ми сюди холод запускаємо, потім, коротше, <laughs> не нагріємо кімнату. Я не знаю, якщо ми ще будемо приїжджати в Івано-Франківськ, то я захочу залишитись тут. Ну, Саша каже, ми не приїдемо більше в Івано-Франківськ, а я так не думаю. Я думаю, що ми ще можемо приїхати в Івано-Франківськ.
Ми після десятки, якої обжерлись, ну про це буде інший випуск. Все-таки вирішили перти на ратушу. Попереду 180 сходинок, і ми почали рух. Ну, поки що йдемо. Що я буду?
І йдемо шукати манеж черкаських мавп. Не видно, але ми приїхали, коротше, Сашка дивиться баскетбол. Круто. Цьому.